Усім привіт! Починаю я з слів «купив авто, попав на гроші». Ви знаєте, такі також є. І я думаю, ви вже, хто дивиться це мене регулярно, таке відео в нас вже було. Але виявляється, попасти на гроші можна по-різному, тому в нашому відео ми зараз це розкриємо. Залишаємось, буде цікаво. Також наголошую, що по CarVertical можна подивитися історію автомобіля. Промокод ROMA використовуємо і отримуємо двадцять відсотків знижки. Внизу під відео, друзі, я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати, і отримати цю ж знижку. Ну і, звичайно, перевірка максимум. От якраз в цьому відео хочу розказати за максимум перевірку. Виявляється, що перевіряючи автомобіль, навіть якщо ви звертаєтесь чи до нас, чи до будь-кого, і проводиться оцей перший огляд авто, це не означає, що після першого огляду, якщо навіть все попередньо добре, треба відразу купляти автомобіль. Потрібно звертати на зауваження, які надаються. Був зараз випадок дуже цікавий, де були зауваження. Ну, ситуацію мушу прикрити, тому що не потрібно розкривати, просили не розкривати, але хочу просто поділитися з вами інформацією. Автомобіль було перевірено, і по факту так вийшло, що були зауваження там по мотору, тобто по електриці. Звичайно, такий автомобіль купляти ніколи рекомендувати ніхто не буде, тому що є проблема, проблему краще вирішувати до купівлі. Це і було порекомендовано, але чомусь так вийшло, що люди вирішили придбати. Знаєте, яка, що там ті помилки? І придбавши автомобіль, попали на гроші. Попали на ремонт мотору. Тобто, мало того, що помилка була відразу по мотору, тобто вже треба було або відмовитись, що було, було би, мабуть, навіть краще, тому що розбиратися із проблемами чужих автомобілів, взагалі, в принципі, я ніколи такого не рекомендую робити. Але іноді буває, що людина каже: Роман, ну так мені цей автомобіль подобається, та, там якийсь там датчик А Б С у вас засвітився, тому що ну, є ж різні перевірки і різні бувають моменти. І так дуже хочеться. Кажу, ну то їдьте на СТО, якщо це датчик сто доларів, та замінили, в принципі, є за що боротися, бо все решта добре. Але це треба робити, друзі, тільки, тільки до купівлі. Якщо це робиться після купівлі, то ці проблеми стають ваші. А ви могли ці проблеми не купляти і не брати собі на голову чужі проблеми. Ось так це виглядає. Тому знову ж таки наголошую, друзі, прислухайтеся до порад. Якщо є якась проблема відразу після першого огляду, тому що, як я в попередньому відео розповідав, є два етапи перевірки. Перший етап включає в себе кузов, моторне диміння, підтікання, супотіння, ходова перевіряється, її стукіт, в ході тест-драйву перевіряється рульова система, тормозна система, коробка, щеплення, підключається комп'ютер і після того робиться висновок, що є не так. Бо якщо відразу є проблеми, то чи треба їхати і щось шукати глибше, це рішення завжди за вами. Тут така справа. Але однозначно, якщо є проблеми, не потрібно купляти автомобіль з проблемами, а потім ці проблеми вирішувати. Тому, знаєте, як кажуть, я завжди, завжди дуже багато відео наголошував: люди, перевіряйте автомобіль максимум.
Не вийшло, якось так вийшло, хтось щось не, як кажуть, не захотіли, захотіли, десь дали слабиночку, буває таке, щось не обдумали. Але хочеться наголосити на майбутнє. Всі, хто нас дивиться, друзі, мова не йде про те, що ми там надаємо послуги перевірка автомобілів. До речі, ми перевіряємо по всіх містах України. І, звичайно, є перший етап перевірки, є другий етап перевірки, розуміємо, та? Тобто можна з тими етапами перевірки точно автомобіль перевірити максимум. Але є, друзі, є ще речі, про які також не всі хочуть розповідати. А я про це розповідав вже не один раз і знову буду повторюватися. Вторинний взагалі ринок автомобілів – це взагалі сумні реалії в плані того, що все рівно є ризик. Ви можете приїхати ось цим автомобілем на Volkswagen, на офіційний, сказати, перевірте мені все, заплатити їм там під десять тисяч гривень. Так буде коштувати, до речі, в районі семи, восьми до десяти тисяч гривень. Та? Вони все перевірять, і ви через тиждень зможете мати, можете мати якусь проблему, тому що сьогодні фактичний стан все працює, завтра не працює. Тому настройтеся, що якщо ви купляєте автомобіль двісті тисяч, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, уявіть собі, що ви купляєте. Ви купляєте автомобіль, який потрібно буде регулярно вкладати кошти. Ресурс автомобіля по заводу виробника, там, де вони дають гарантію, друзі, це важливо. Наскільки ж дає виробник гарантію? сто тисяч пробігу. Або там скількись років, три роки чи скільки там трішечки є різниця, є моменти. То до вас просте питання, знаєте яке? А що ж не дають сто п'ятдесят, чому не дають двісті? Тому цей ресурс на сто тисячах він закінчується, далі автомобіль буде потребувати постійних вкладень. Тому тут також треба зняти розові окуляри, особливо звертаюся до тих людей, які вперше купляють автомобіль. Я відчуваю, коли люди до мене дзвонять і кажуть: Романе, я хочу купити автомобіль, у мене було сім тисяч, я дивлюсь, що треба все-таки вісім, я вже назбирав вісім, навіть двісті, якщо треба. Але я хочу купити автомобіль, я до вас звертаюся, я хочу купити, щоб я його взагалі не ремонтував, щоб в мене не було з ним проблем. Ви знаєте, в принципі, я не сумніваюся, що хтось, хто захоче легко заробити грошей, можливо, і скаже: та, друже, знайдемо тобі автомобіль в гарному стані, просто не договорить. А хочеться договорювати, хочеться, щоб людина, яка купляє, розуміла, що якщо вона ще й купляє на останні гроші, оцих вісім двісті – це останні гроші, то це не буде автомобіль без проблем, він все рівно буде мати двісті п'ятдесят пробігу, і, і все рівно потрібно буде регулярно в нього вкладати. І ці вкладення, вони будуть, ну, малі чи великі, це вже, знаєте, відносно. Я думаю, відносно великі то, тої ситуації, якщо людина обирає за вісім двісті, це максимум грошей, а не відкладає кошти собі на подальше. Особливо стосується автомобілів, які свіжо привезені. Друзі, свіжо привезений автомобіль, він буде потребувати вкладень. Давайте ми ще перейдемо на цей ряд.
Він буде потребувати вкладень. І, в принципі, ну, це ближче норма, тому що беушний автомобіль, він є беушний, він же ресурс якийсь втратив. Попередній власник від ста п'ятдесяти тисяч починає вкладати кошти. Там, а хтось вже після ста, все залежить, звичайно, від моделі. Чим складніша модель, тим воно там є більше деталей. Чим більше деталей, тим більше шансів це все поламати. Та? Ну, ламається, я маю на увазі, виходить ресурс. Тому власник, можливо, замінив правий підшипник передній і правий задній. До речі, вони вилітають в першу чергу, тому що завжди обочина і там завжди більше можна вловити якісь ями. Та? А вам залишиться міняти вже зліва. Звичайно, якщо ви купите автомобіль, проїдете на ньому там якихось десять чи двадцять тисяч, то, можливо, вам і не потрібно буде того підшипника міняти. Але ризик заміни підшипника є однозначно, і це, в принципі, ближче до норми, ніж ні. Що можна зробити, і коли ви оглядаєте автомобіль, для чого взагалі тоді оглядати автомобіль? Подивитися фактичний стан. Бо якщо відразу купити проблемну машину, це буде те, з чого, друзі, я починав наше відео. Якщо відразу б'є помилку по мотору і не можна брати автомобіль, та, тобто дивіться відео, кажу, ви ж бачите, вже з вами машини підбирали, я завжди кажу, не, не можна брати автомобіль, хочете, дуже подобається, значить внизу так і написав текстом. Додатково дослідити і усунути проблеми. Після усунення проблеми можна розглядати купівлю. Вийшло так, що трішки поспішили. До речі, чесно хочу признатися, сьогодні відео, чесно признаюся, є багато людей, які, ну я не знаю, як їх назвати, швидкі люди, чи що, чи гарячі. Наводжу простий приклад. Два дні раніше в Хуст, в Хуст приїхав наш замовник, покупець, попросив, щоб я дав йому експерта. Я кажу, добре, експерт також під'їде. Ну, завчасно це все за два дні домовилися. Експерт приїхав, дивиться, машина просто, ну, ну, ну її не можна купляти взагалі. Знаєте, як кажуть, можна торгуватися і купляти, тут не можна. Знаєте, що каже покупець до експерта? Та ну, я вже сюди приїхав, давайте я її куплю. Експерт взяв його за руку, відвів і каже, чоловіче, їдь додому, переспися, завтра відкрий авторія і знайди собі нормальний автомобіль. Друзі, як ви думаєте, є люди, які таке послухають і так зроблять, а є люди, які все-таки, знаєте, що роблять? Не повірите. Є люди, які купляють автомобіль. Тобто він поговорив, експерта відправив, настрій є, що там експерт? Ну, експерт подивився, все розказав, я, в принципі, все знаю. Особливо на людей тяжко, не тяжко, а хибно впливає то, коли автомобіль є в заводському окрасі. Та є там по якісь там царапини, подряпини, бо йому там десять чи п'ятнадцять років, але якщо він цілий, от цілий кузов, всі сприймають, це просто красота. Але, друзі, автомобіль, який зараз купили поспішно, він також мав цілий кузов. Також мав цілий кузов і, в принципі, виглядало, що все нормально.
А по факту є попадалово. Тому дивіться, щоб не було попадалово, насправді треба просто дослухатися, дослухатися до всіх речей по-правильному. Тобто є проблема, машину краще не розглядати. Олексій, два слова прокоментуєш? Чи ти зайнятий? Женя! Женя нам прокоментує, можна тебе в кадр взяти, Женя? Женя, щось розкажи, друзі, це дуже серйозний чоловік. Женечка, так з тобою, якщо можна, ліктем.
Про, продаю Б М В.
Щось скажи людям. Ми сьогодні знімаємо інформацію. Про Б М В скажеш?
Б М В.
Давай я тобі даю, ти вже говори, я мовчу. Ти знаєш, що говорити.
А, а, що, а що я маю говорити?
А говори те, що людям треба знати.
Не, не, Європа не бита, не мальована.
Тільки не бреши, Женя, ти порядний чоловік, ти такого ніколи не робиш.
Ні, не, Європа не бита, не мальована.
Так.
Е, комплектація пушка-гонка.
Ідемо ближче. Давай починаємо так. Вік автомобіля, пробіг, мотор, все-все.
тринадцятий рік, двісті сімдесят пробігу. Е, мотор поставив контрактний сімдесят п'ять тисяч. Е, фари ксенон вирізають, нижні леди, не бита, не мальована Європа, на проекції, на гармані, на сідушках з обнімашками, е, на адаптивному круїзі.
Коротше, є все, що душа побажає.
Абсолютно вірно. Багажник е, цим відкривається ногами. Трошки з сигаретами там, але то таке. Машина бомба, просто мені вона трошки замаленька. Е, сім'я велика, треба трошки більше. Повноприводна, не підводить, не, без глюків, без всякого. Брав для себе тільки просто. Треба більше, треба сім місць.
Женя, Женя, інформація прийнята, друзі.
Радий, радий бачити.
Телефон ти десь там прикріпив, чи на задньому сидінні є якесь...
Е, та бо хлопці можуть навіть, е, я зараз поставлю, в мене є цінник, але в мене цінник є.
А, або можеш продиктувати, якщо хочеш, чи цінник є. Давай цінник, це буде, ну, легше сприйматися людям. Друзі, ось інформація знову ж таки дублюється.
Так.
тринадцятий рік, двадцять один двісті, Б М В п'ятсот двадцять, дизель два і нуль. Цепочка, що з цепочками? Дизель два і нуль треба слідкувати.
сімдесят п'ять пробігу, контрактний мотор.
Супер. От бачите інформацію, яку треба знати.
Торг до сліз.
До сліз.
Так. Хто перший, хто перший заплаче?
Чи є, чи є сліз?
<laughs>
<laughs> Друзі, інформація є, телефони показав. Ми ще пройдемося трошечки по ринку. А тобі гарного дякую.
Так, радий бачити.
Честь.
Будь здоров.
Так, друзі, давайте ми ще, у нас трошки є часу. От. До речі, в тої людини можна брати, дуже, дуже чесна людина, наскільки я знаю. Надіюся, мене чесна людина не підведе, правда?
Ні, та це ж ну, як. Ми
Все по-правильному. Так. Так, і давайте тоді що, ми йшли на завершення, то по завершенню, друзі, наші декілька автомобілів ми можемо взяти. Направду, цей автомобіль продає Євген. Євгена дуже добре знаю. Просто для себе, звичайно, все перевіряйте. Як я завжди кажу, в кого ви, ви б не брали, брат, сват, сусід, якщо ви оплачуєте кошти за автомобіль, то його треба перевірити і перевіряйте його по максимуму. Ось і все. Друзі, автомобілів насправді є. Ринок працює субота і неділя. От, сьогодні людей нема, бо ніби сьогодні якби ринок не працює, але є з чого подивитися, і ціни також можна подивитися. Поки що по цінах без змін. Тому що робиться з цінами? З цінами поки що без змін. Всі ми чекали п'ятнадцять відсотків. Поки що це все перенесли, чи будуть, чи не будуть, ніхто точно не знає. У мене підозра, що можуть, можуть ввести тих п'ятнадцять відсотків, але це вже таке, знаєте, як кажуть, поки що тільки можемо гадати. Тому по факту ціни не помінялися. І вже як є. Друзі, ми, в принципі, як не крути, доходимо до логічного завершення. Давайте я ще в цьому ряді автомобілів покажу. Рядів багато. За спиною в мене е, також багато автомобілів. Все не попаде на відео. Це є факт. Але вже як є. Хоч щось ми почерпаємо, якусь інформацію побачимо. Якщо ви для себе, друзі, знайшли якийсь автомобіль і ви хочете його оглянути, ми надаємо послугу перевірка по всій Україні. Перевіряємо автомобіль максимум. Це важливо. Я сьогодні то відео не просто так це все розповідаю. Я це все розповідав багато разів. Але в мене є відчуття, що треба взагалі розповідати, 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 тому що люди все рівно роблять помилки, і ті помилки треба, щоб, знаєте, більше наголосити, щоб цих помилок просто не було. Ну, пробуємо принаймні так якось, якось так це сформувати. Друзі, усім успіхів, бережемося. З вами був я, Roman.Svitushak. Не забуваємо підписатись на канал, активувати дзвіночок, палець вгору, що там ще треба. Одним словом, робимо репост відео і підтримуємо канал. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.